Привіт, друзі! Сьогодні ви побачите одну з найбожевільніших шахових партій, яку зіграв не юний геній, а 78-річний чоловік Емільдіммер. Але зачекайте, бо сама партія – це лише верхівка айсберга. Хто такий Еміль? Людина з надзвичайно яскравою біографією, у якій є все: участь у нацистській партії, журналістика в Третьому рейху, психіатрична клініка і навіть одержимість Нострадамусом. За своє життя він написав понад 10 тисяч листів, намагаючись довести, що розгадав таємний код майбутнього. У якийсь момент йому заборонили грати в шахи через психічний стан, але згодом ця заборона була знята. І от 1984 рік. Еміль грає в клубному турнірі і видає оцю шалену партію, яку ви зараз побачите. Білими грає Емільдіммер, а чорними Томас Хайлінг. І скажу вам чесно, <laughs> це не просто хороша партія, а справжній сюжет для фільму. Тож сідайте зручніше, ми починаємо. І так, Емільдіммер починає свою партію пішкою з d2 на d4 і вимальовується позиція Блекмера Діммера. Він захватує центр. Далі чорні хочуть виводити свого чорнопольного слона, але білі продвигають свої пішаки, нападають на коника і займають центр. Чорним тут буде дуже тяжко грати. Вони хочуть пробити білим центр, білі проводять пішку вперед, вони захватують. Їсти пішака категорично не можна, бо ми його прозіваємо. Тож ми йдемо, захищаємо свого короля. Їсти категорично не можна, бо нам поставить вілку королева, тож вони розуміють, що не поставлять нам проблему, уводять свою пішку. А Емільдіммер продвигається на королівському флангі. На ферзовому флангі він старається, Томас Хайлінг, розвивати свого коня, але Емільдіммер продвигає свою пішку вперед, руйнуючи позицію. Чорні також роблять контратаку, але білі заганяють чорнопольного слона, їм приходиться відступати назад. Але Емільдіммер проходить свою пішку вперед. Та чорні поїдають, але Емільдіммер робить контратаку. Потім ми їмо центрального пішака. Чорні виводять свого чорнопольного слона, але ми йдемо пішку вперед. Чорні також роблять контратаку, ми їмо, вони їдять. І Емільдіммер робить помилку, тому що проблема в тому, що Томас Хайлінг може зробити просто рокіровку, їм нічого фактично не буде загрожувати, у них буде фантастична позиція. Але чорні, нічого не підозрюючи, просто нас поїдають. Далі Емільдіммер вводить свою королеву шахом на короля. Король відходить, і тепер рокіровку можна взагалі забути.
Білі виводять свого коня, нападаючи на пішку, тура захищає, і ми на ферзовому флангі продуваємо свого пішака та вже нападаємо на фігури. Емільдіммер виводить свого коня та захищає пішку на d5. Чорні нападатимуть своїм конем на нашу королеву, але Емільдіммер блестяще просто жертвує свою королеву, ставить вилку. Потім він коником буде їсти королеву, але затім Томас Хайлінг не буде їсти нашого коня. Він спочатку зробить нам вилку, даби забезпечити максимальну користь матеріальному перевагу. Емільдіммер їсть слона, Томас Хайлінг нашу туру, ми вводимо слона, щоб кінь нікуди не втік, та нападаємо на пішака одночасно. Тура буде захищати свого пішку на d6, і Емільдіммер робить рокіровку. Кінь нападає на нашу туру, ми, звісно, виводимо туру на e1, зв'язуючи слона. Томасу Хайлінгу це не сподобалося, він відступає своїм королем, даби слон захищав пішака, ну і плюс до всього король так само. Далі Емільдіммер жертвує свого коня. Чорні не можуть їсти, тому що там буде блестяча жертва. Томас Хайлінг перекриває вертикаль для нашої тури. Затім Емільдіммер жертвує свою туру. Чорним не можна їсти пішку, бо тоді білопольний слон вийде на діагональ та поставить їй мат. Тоді чорні хочуть розмінятися, щоб мата не було. Тура виводиться на вертикаль, ми їмо пішку, да, спасаємо свого коня. Чорні розвивають свого коня, ми ставимо шах, потім зв'язку, їмо пішку. Тура їсть пішку на А5, кінь також, ми їмо фігуру і проводимо свого пішака. Спасаємо свого короля, водимо королеву, король їсть нашого слона, та ми ходимо королевою на d8. І тут, на жаль, Емільдіммер проводить свого пішака, король, да, буде стояти на e5, але він, на жаль, вже нічого не зробить, і тут Емільдіммер переміг. Любі друзі, сподіваюсь, вам все сподобалось, ставте подобайки, пишіть коментарі. Та буде у нас дуже багато чого ще цікавого. До зустрічі!